Ви щойно передивилися відео тільки що, але хочеться сказати, що дійсно стидно, дійсно це велика ганьба таке показувати людям. Но хочу сказати, що немає просто виходу у нас. І ми це опубліковуємо таке відео. Тому що дійсно цей Климчук Валентин Іванович, директор Плужнянської школи, він вже затероризував мені матір, він затероризував мене, він затероризував педагогічний колектив, дитячий колектив Плужнянської санаторної школи. Він затероризував в загальному село Плужне Хмельницької області, ціле село Плужне, всіх там людей. Дійсно, є такий вислів, чужа сім'я – це потьомки. Але хочу сказати, що це все тягнеться, і ми це починаємо зараз говорити, на жаль, тільки зараз, що це воно дуже велике, багато років назад. Ми мовчали, мама мовчала, ми діти мовчали, але ці знущання, ці іздівательства і змивання, вони проходили все своє життя, проходили наше життя. Тобто ми не бачили, ні, не чули ні добра, ні ласки від Климчука Валентина Івановича, тільки одні побої, тільки одні упроки, дебіл, скотіна, і не хочеться навіть називати. І я думав, чому воно так, чому, але воно тягнеться дуже це здалека. Колись мама моя навчалася в Кременецькому педагогічному інституті, вона з Західної України, з родини, яка приймала участь в повстанському русі. Багато хто репресований, багато хто розстріляний. І, напевно, не випадково Климчук Валентин Іванович попав в сім'ю до Войтюків на Волинь. Напевно, це не випадково, адже треба було наглядати за ними, доносити інформацію в певні структури, що, напевно, він і це успішно робив. А свою злість зганяв безпосередньо на мені, адже я йому поламав життя, яке він планував і, напевно, провести з іншою жінкою, і зовсім по-іншому. І він і змивався наді мною. От я хочу привести декілька прикладів, як він бив. Побої продовжувалися, наприклад, годинами. Періодично, коли бив паском, бив паском з тієї сторони, де пряжка, він виснажувався емоційно, адреналін, видно, виходив йому в кров, і він вже від безсилості падав, потім приходив до себе і знову бив. Бив, страшно бив, но хочу сказати, що я ні разу не став йому на коліна, я ні разу не просився в нього, просто стояв і періодично від больового шоку Так пісяв штани. Ну, не було такого. Ні одного разу я не пам'ятаю, щоб я випісявся повністю. А Саша, мій покійний брат, він, звісно, жалко його, він падав на коліна і просив: ой, папа, не бий, ой, мій рідний, любимий, коханий, ой, не бий, бо дуже болить. Ну, звичайно, що він його вже не бив. Можна ще один приклад привести. Він приходить, приносить перця, такий червоний, який на підвіконниках росте, стручковий. Каже, на, їж це цукерок. Я пожував, больовий шок, дихання, зупинка. Він, машина в нього була, перевіряв свічки, чи є струм, підходить на свічки, давав свічку тримати в руки і стартером крутив. І так чотири рази, розумієте? І ці знущання, і змивання, я міг би розказати вам, ну, дуже багато, але, можливо, десь колись розкажу, якщо будуть запитання, тому що це досвід такий загальний, досвід пережитий на собі. Звичайно, що мені це допомогло вистояти в житті. І вже коли я попав в радянську армію, попав в міжнаціональні відносини, мені нічого страшного не було, повірте. Я йшов сам проти, ну, багатьох, п'ятнадцять, двадцять, Закавказзя, Середня Азія, а я українець, бендерівець, на мене так і казали, з Західної України, бандьора. І я говорив по-українськи, мені забороняли говорити по-українськи, я говорив по-українськи. І хочу сказати, що, що дійсно такі змивання, це роками проходило. Ми мовчали, ми просто мовчали, мамі було стидно, нам було стидно, вона просила нас нікому це не говорити, ми мовчали, працювали. Да, всі, напевно, в Плужному думають, ага, вже ми тут діти Климчука Валентина Івановича, тут мама, дружина Климчука, директора Плужнянської санаторної школи, вони ж мають такі привілеї. А ми рабами були по суті, адже ми тримали свині, бики, корови. Да, приводив він свиней, там по вісім штук було, так зараз тримали, напевно, і побільше. Приводив по кілограм шістдесят з інтернату. Ми це вигодовували, і він це здавав по базарних цінах в інтернат, гроші переводив в долари собі, ховав по сейфах. От і нещодавно теж вивів, виніс матері сейфа з двома участковими і з вчителем Олександром Кучеруком з дому. Так що, а сам настільки алчна людина, наскільки скупа, що ні копійки в сім'ю він не приносив, ні копієчки. Зубну пасту навіть, мило якесь, шампунь він ніколи, це все тратилися мамині кошти. Крупи, цукор, мука. Ті моменти, коли він приніс там мішок муки, там, мішок цукру, це можна все порахувати на пальцях.
Але не до того, це можна багато говорити про це все, про ці знущання, про ці змивання. Но яка наша мета? Ми це опубліковуємо відео. Наша мета полягає в тому, що це є діючий директор. Не забувайте, що це є діючий директор Климчук Валентин Іванович. І зараз стоїть питання про затвердження, підписання ним контракту. Да? Йому вже сімдесят один рік і контракт хочуть з ним підписати. То я хочу звернутися. Квасоля Олег Іванович, це начальник обласного управління освіти. Будь ласка, передивіться це відео, візьміть психологів, покличте, хай вони попрацюють. Ви ж подивіться, що це просто, ну, неадекватна людина. Як його можна далі погоджувати, далі, щоб він керував колективом, колективом педагогічним, колективом дітей. Такого не можна робити, адже це може привести ще більш до великої біди. Адже ми, ви бачите, чули з цього відео, він, в нього зареєстрована зброя нарізна. Він погрожує вбивством, він погрожує людям просто отак, от легко може слово сказати, що він когось там вб'є. Дії абсолютно неадекватні. Так що, до чого я ще веду? На місцях отака, бачите, на місцях така корупція проходить. Страшна корупція. Щось треба робити в цій країні. У мене виховується дочка шість років, син шість місяців. Якій їм державі жити, я не знаю. В якій державі жити? Якщо воно так далі буде, не можна так. Треба щось робити в цій країні. Треба боротися з цією корупцією, з цією несправедливістю. От бачите, ми мовчали все життя, але от вже не мовчимо, ми вже зробили позитив. Так треба, щоб всі звільнилися від цього рабської психології. Ми її переможемо, цю корупцію. Слава Україні! Героям слава!